Це трояндочка Cinco_de Mayo. Такий кораловий, навіть не кораловий, а такий коричневувато-червоний колір вона має. От забула, як називається цей колір. Дуже красива троянда, дуже красива. Вона невисока, от, десь має сантиметрів 70 висоти, але оця безліч квітів, погляньте, які вони гарнюнькі, да? Ці квіти на одному стеблі і такі коралові квіти, і такі вже вигорівші. Ось квіточки, до речі, досить швидко нарощує молоді паростки, і на них з'являються ось такі красиві квіти. Це троянда із серії Рококо. Отакі маленькі бутончики у неї. Такі розміром, мабуть, десь в діаметрі сантиметрів 2,5. Але погляньте, яка велика кількість бутонів на цій троянді. Троянда посаджена у 2020 році восени. От, гляньте, правда? Красунька яка. До речі, ці бутончики так чашечкою тримаються, такою не чашечкою, а кулькою. Дуже красивої форми. І кущ немалий, в діаметрі десь більше метра, а на висоту, ну, десь сантиметрів 70. Вон там Cinco_de Mayo поруч із нею. І ось півонія тут поруч, то вони майже однакові. Троянда Marie_Curie. Вже багато квітів відцвіло, але ще деякі залишилися. Вони такого персикового рожевого кольору. Квіточка сама невеличка. Ось, подивіться, квіточка яка, ну, сантиметрів, можливо, 5 до 5. І ось поруч із нею ще одна троянда, дуже пахуча, запах має таких французьких парфумів. Шарлін, по-моєму, графіня Монако, так вона називається. Якщо я не помиляюся, в описі до відео підпишу назву цієї троянди. Дуже красиво складені пелюстки і формою нагадують пелюстки троянди графіні Marie_Curie. Але це, ось погляньте, яка красунька. Шарлін, принцеса Монако. О, не графіня Монако, а принцеса Монако. Нагадала. Це вона.
Ось такі рожево-абрикосові от, пелюстки. За кольором точнісінько такі самісінькі при розпуску, як і в Marie_Curie. Але подивіться, ось коли вона стає більшенькою, вона стає рожевою такою. Потім, звичайно, відцвітає і стає білою. Ось квіточки Шарлін принцеси Монако і ось Marie_Curie. І на них бджілок багато. Ось гляньте, яка гарнюня Marie_Curie. Жовта троянда відноситься до шрабів. Це троянда Sterntaler. Погляньте, яка вона красунька. Вона височенька і мені важко знімати відео, але все рівно я постараюся. Зверніть увагу, що дуже багато вже бутонів повідцвітало. От, я їх обов'язково обріжу, коли матиму час. Але вона випускає досить велику кількість молодих паростків. І ось на молодих паростках з'являються такі квіти. Так, обірвемо ці, які не вже відцвілися. І ось подивіться, красунька Sterntaler. Просто красуня. До речі, запах має дуже приємний.